Цікаве дуже питання мені задали, чи вірю я ШІ. На рахунок віри ШІ. Давайте так. На мою думку, ШІ – це прекрасний інструмент для допомоги у роботі з відео, з музикою, з всім чим тільки завгодно, з фотошопом і так далі. Дуже багато може ШІ нам допомогти, реально. Головне задавати вірні запитання. А от на рахунок аналітики і прогнозів по війні, чи я вірю ШІ? Ну, давайте так. ШІ робить висновки за рахунок того, що є у інтернеті. Це якщо йому надали доступ повний. Тут ще теж таке питання. І оскільки можна думати про те, що все ж таки те, що потрапляє у інтернет, контролюється, можу сказати, що я ШІ не вірю, тому що він робить якісь висновки на інформацію, яку він має на даний момент. Але якщо він не має інформації повної, що він може зробити? І що він може нам порекомендувати? То абсолютно нічого. А була б в ШІ можливість доступ до всієї інформації, о, я думаю, що ШІ би видало дуже багато всього. Дуже. І мені здається, що там би вилізли більш глобальні проблеми, ніж якісь сутички, війни, смерті і так далі. Тому ШІ потрібно використовувати з розумом. Все, я все сказав. Дякую за ваше запитання.